Є країни, знання про кінематограф яких дуже обмежене. Це пояснюється і недостатнім фінансуванням, і дуже авторським баченням режисерів та сценаристів, і навіть віддаленістю регіону, який політично може бути дещо ізольованим від загальних світових трансформаційних процесів. Іран хоч і має відомих режисерів, та мистецтво цієї держави йде у розріз із соціально-політичним курсом. Отож, як Аббас Кіаростамі став культовим режисером і одним із лідерів нової хвилі?
اساساً دولت ایران به نظرم میاد با سینمای مستقل.
La surprise du dernier festival de Cannes. Abbas Kiarostami, réalisateur iranien inconnu du grand public, décroche une palme d'or ex aequo.
خدا بیامرزه اگه اون شب با من یه مقدار راه می اومدن شاید این قضا نمی اومده سرش.
بعدم باید پذیرفت که واژه خودکشی رو فقط برای فرهنگنامه که نیاوردن که. بالاخره باید یه جای کاربردی داشته باشه.
از شانس شما هر جمعه یه درخت هست بالاخره.
چیزی بهتر از انزوای خدا نیافرید.
And when I see Kiarostami's films, I found that purity again.
З початком розвитку кіноіндустрії Ірану фільми не зазнавали надто суворих тематичних обмежень та навіть створювались переважно або самостійно, або у співпраці із Індією. Першим звуковим та знаковим фільмом для країни став «Дівчина Лор», про галунара, яку викрадають бандити, але з часом вона закохується в одного з них. Очевидно, те, що жінка має головну роль, було новаторством, але успіх копродукції та зйомок характеризувались тим, що Іран вже в той час отримував доступ до перегляду світового кіно. Ті режисери, які навчались за кордоном, зокрема у Великій Британії та Німеччині, хотіли перейняти досвід та привести його на батьківщину, тому у тисяча дев'ятсот сорокових починається дубляж фільмів іноземними мовами на перську, організовуються фестивалі, де демонструвались англійські стрічки, і, звісно, на це впливало також те, що ще наприкінці дев'ятнадцятого століття Іран був класичною напівколонією з англо-російським суперництвом. Західний досвід знаходив відгук у тих митцях, які прагнули альтернативи у способі висловлювання, та далась у знаки цензура, від якої нікуди було дітись. Якщо було зручніше створювати саме національний продукт, але без підігравання пропаганді, то автори екранізували вітчизняні літературні твори і, як казали критики про іранський кінематограф того часу, конфлікти між традицією та модернізмом зазвичай закінчувались на користь традиції. тисяча дев'ятсот сорокові в Ірані часто порівнюють з Італією, де саме набував розквіту неореалізм, проте Схід демонструвався значно спрощено, і це було схоже на кіно білих телефонів, де у стрічці герої мають те, чого не мають люди у побуті в реальному житті, а заможний, привабливий і сильний чоловік, інколи бандит на іранський манер, має бажання не дати дівчині зганьбитись і пропонує одружитися. Планка на той час не була дуже високою, але кінематограф отримував те бажане різноманіття жанрів, доступ жінок до ролей, поступове залучення до світової спільноти, коли вже в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році Даріуш Мехрджуї після навчання в Каліфорнійському університеті випускає фільм «Корова» і виграє приз від кінокритиків на Венеційському кінофестивалі. Але це змінюється тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого. У книжці «Цензура в ісламських суспільствах» Тревор Мостен вказує, що у перші три роки після ісламської революції в Ірані половину іноземних фільмів було відхилено, а з двох тисяч двохсот восьми фільмів місцевого виробництва лише двісті п'ятдесят двом не було відмовлено у дозволі на показ. Проте уряд спонсорував кіно, щоправда, для міжнародного, а не національного показу через можливість прийняття ряду тем у якості провокації. У свою чергу митці засуджували існуюче ескапістське кіно та започатковували рух за створення місцевих фільмів високої кінематографічної якості та соціальної свідомості. Спад економіки країни зачепив індустрію. Проєктів виходило менше, глядач хотів споживати іноземний продукт, але уряд Ірану визнав кінотеатри уособленням Заходу, що має підпадати під засудження. Кінотеатри почали масово підпалювати, а у одному із них, Рексі, загинуло чотириста осіб. Режисери отримували звинувачення у розбещеності громадськості, проводились чистки, стрічки перевірялись повторно, і на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих були прописані правила регулювання кінематографу із чотирьох етапів: затвердження сценарію, затвердження списку акторів та знімальної групи для отримання дозволу, готовий фільм надсилали до цензурної ради, продюсери у разі схвалення проекту подавали заявку на отримання дозволу на показ. У цих умовах розвивалась кар'єра Аббаса Кіаростамі, який став відомим у тисяча дев'ятсот дев'яностих, але ще у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому був серед тих, хто створив відділ кіновиробництва в Інституті інтелектуального розвитку дітей та молоді, де режисер і представив свій дебют, що став водночас першим проектом для відділу. Він також починав із комерційних коротких метрів, знімався в рекламі і, так як навчався на дизайнера, долучався до команд у якості художника-постановника і розробляв титри. До повного метру Кіаростамі йшов недовго. У десятихвилинному «Хлібі провулок» він розповідає про хлопчика, який намагається дістатися магазину, аби купити хліб, проте на шляху трапляється пес, що його лякає. У перерві про юнака, що розбиває м'ячем вікно, і за це його відправляють додому. Це яскравий приклад підіграванню, дозволеного у кінематографі того часу, адже перший фільм знятий за сценарієм Тагі Кіаростамі, дитячого письменника та молодшого брата режисера. Хоча ці два короткі метри подаються у дещо нейтральному настрої, вже тут можна зрозуміти, до якого стилю рухається автор. Його цікавить складність прийняття рішення, що стоїть перед героєм, як попри небезпеки вони йтимуть далі, та те, що з часом ми, заглиблюючись у своє внутрішнє, можемо піддатись суворості ізоляції та бути відчуженими від світу, де всі зайняті своїми справами. Людина не має на кого покластись, при цьому загрози на кожному кроці.
Коли Аббас Кіаростамі почав зростати у форматі своїх стрічок, змінився і рівень психології, адже його герої дорослішають разом з проблемами, з якими вони зіштовхуються. У життєвому досвіді тисяча дев'ятсот сімдесят третього року персонаж нагадує того, якого глядач бачив у перерві. Він хоче спілкуватися з людьми, з якими працює, прагне уваги від старших і, головне, кохання від дівчинки. Історію цього фільму, що балансує між коротким і повним метром та йде протягом менше шістдесяти хвилин, теж розписав не Кіаростамі. Автором виступив Амір Надері, але кожен компонент працює для зрозумілого фіналу. Головний герой відторгнений всіма, він занадто юний для суспільства, аби його сприймали за повноцінного робітника, занадто психологічно дорослий, аби з ним товаришували прості хлопці, що навчаються та грають, занадто бідний сирота, аби претендувати на любов тієї, хто походить із значно заможнішої сім'ї. Режисер не припиняє знімати короткі метри і далі створює невеличкі замальовки про іранське суспільство до тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, свого першого помітного кіно. Всі шістнадцять фільмів не знайшли особливого відгуку в глядача, але цінні соціальною тематикою і зображенням тогочасного життя країни, у якому мати, на відміну від сина, не має базових навичок, таких як читання та письмо, де педагог має непохитну повагу від батьків та може працювати навіть насильницькими методами, чи де батько насправді відсутній у житті дитини, а бідність – це даність, із якою живе переважна більшість сімей. Через те, що всі елементи сюжету та візуальної частини в Ірані з кінця тисяча дев'ятсот сімдесятих підпадають під перевірки, режисери і до сьогодні вимушені працювати на межі документального та художнього кіно, як це було у насінні священного інжиру Мохаммада Расулофа. Така поведінка влади цієї держави та сусідів східної частини Середземномор'я впливає і на кінематограф інших країн. Наприклад, Дені Вільньов, прямо надихаючись подіями у Лівані, проводив зйомки пожеж у Йорданії, а події фільму частково відбуваються в узагальненому Леванті. Режисери Ірану ще змалечку розуміли проблему вибору у справі свого життя. Мохсен Махмальбаф, один із найвідоміших кінематографістів країни, казав, що вдома йому забороняли дивитися фільми, бо за перегляд стрічок Бог може відправити в пекло. Так пізніше він і сам ледь уникнув смертної кари. Його проекти були заборонені, а єдиним способом отримати свободу слова стала еміграція, як і більшості іранських митців. Попри це, в одному інтерв'ю він сказав, що кіно має здатність змінювати суспільство, особливо в такій країні, як Іран. Інтернет, можливо, вбив кінотеатри, оскільки в них не залишилось достатньої аудиторії, тоді як в Ірані все ще багато людей ходить до кінотеатрів щодня. Одна з причин полягає в тому, що кіно в Ірані було заборонено, і людей приваблює все, що заборонено. Інша причина – любов іранського народу до мистецтва.
Ми не так орієнтовані на науку та технології, як західні країни, оскільки більше споріднені із поетами та філософами. Так і Аббас Кіаростамі плавно переходить до документалістики. Наприклад, «Як корисно проводити дозвілля» тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого розповідає про реконструкцію старих дверей та фарбування стін, а палац Джахан-Нама розповідав про реставрацію будівлі, що була однією з резиденцій шаха. Першим фільмом Кіаростамі, що отримав увагу глядача, став «Де будинок друга» тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, який поклав початок трилогії Кокер за назвою невеличкого села в окрузі Рудбар в Ірані. Саме тут відбуваються події стрічок, проте режисер виступав проти такої уніфікації від кінокритиків і розглядав цей повний метр не як історію про дитинство, а як доповнення до його пізніших робіт про тендітність та унікальність життя кожного. З іншого боку, тут є схожість із попередніми сюжетами автора, адже шлях його героїв веде в нікуди, і вони не перетворюються собі у досвід у силу свого віку. Хлопчик Ахмад у «Де будинок друга» такий же самостійний та наполегливий, але на відміну від Касема у «Мандрівнику» не схильний до героїзму. Їх об'єднує те, що вони ростуть в атмосфері страху та пригноблення. Авторитаризм проявляється в кожному елементі іранського суспільства. Агресія у фільмі починається із довгого суворого повчання і приниження від вчителя. Мати не хоче чути сина, що просить відвідати однокласника через втрачений зошит, тому кричить на нього і погрожує батьком та фізичною розправою, а діду приписують довгу сцену, в якій він із другом обговорює те, що дитину треба бити кілька разів на два тижні, бо про похвалу він може забути, але не забуде покарання. Тим самим у ньому розвинеться дух відповідальності. Нікого не цікавить, де дитина, чим вона займається чи що переживає. Одним із ключових моментів є розмова вчителя із учнями, коли той запитує, чому ж вони не підготувалися на урок, на що ті відповідають, що фізично втомлені, бо працювали із родичами на роботі. Як педагогічні методи виховання, так і безвідповідальність батьків Аббас Кіаростамі обговорює у наступному документальному кіно «Домашнє завдання» та вкотре відкриває для себе те, що Іраном керує ворожість, а новий світ побудувати занадто складно, зокрема через те, що між поколіннями відсутній діалог та інтерес. Створивши на кінець тисяча дев'ятсот дев'яностих понад двадцять різнопланових стрічок, Кіаростамі залишився прихильним своїй країні та знайшов ідеальну форму для свого кіно, яке не буде піддаватися цензурі, але й продовжить шукати свого глядача у світі. Він остаточно переходить до комерційних замовлень у документалістиці і поруч із цим створює власне гібридне кіно, що нагадує докудраму чи докуфікшн. У крупному плані автор швидко реагує на те, як кіноман Хосейн Сабзіан вдає із себе відомого режисера Мохсена Махмальбафа і те, як відбувається суд, а у «Крізь оливкові дерева» і «Життя продовжується» маніпулює своєю присутністю, обираючи різних акторів, які його зображають.
Обидві стрічки є відстежуванням життя Кокера і героїв фільму «Де будинок друга» після землетрусу Ранджип Радбар тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Саме завершення трилогії є найлогічнішим переходом до всієї майбутньої фільмографії Кіаростамі. Персонажі мають конкретну мету пошуку, але дорослішають вони і дорослішають їхні діалоги. У автівці режисер спілкується із молодим місцевим хлопцем, який грає роль у його фільмі, і замість того, аби говорити про абстрактні речі, вони обговорюють глибинні переживання.
رفتم بهشون گفتم که حالا همه بی خونه، همه بی خونه شدن، بس ما با هم همه مساوی شدیم، بس منم دیگه خونه، شما هم خونه نداری. گفتم که حالا که فعلا بی خونه، نه من خونه دارم نه شما خونه داری، حالا جواب من چیه؟ به من یه دونه این هر جواب به من گفته بود که که دلم سوخت، به من گفته بود که تو.
Самотність переходить на інший рівень, бо до бідності і неможливості влаштувати своє життя додається відторгнення та невміння будування стосунків. Аббас Кіаростамі документує не смерть та руйнування, а рефлексію людей, які переживають гнітючі страждання, і ставить питання, чому Іран зіштовхується з такими випробовуваннями і у чому ж цінність всього на світі, якщо все зводиться до існування, а природа протиставляється людині, не стаючи допомогою. Висновок автора неоднозначний, все навколо здатне зруйнувати наше життя і людські зусилля майже завжди виявляються марними, тим паче проти божественної волі. Герої усвідомлюють, що є сенс боротися за кохання, навіть якщо воно складне і тривожне, а Кіаростамі цим критикує суспільний лад і застарілість традицій, не вдаючись до політики.
می‌گم حالا تو فکرش نیستی که یه همدمی بگیری؟
نه خیر، نمی‌خوام زن بگیرم.
چرا تنهایی؟
نه دیگه، پنجاه سالم با من زندگی کرده، شش تا بچه در آمدش.
«Смак вишні» стає кульмінацією фільмографії Аббаса Кіаростамі, коли героєм вже є не дитина, не юнак і навіть не молодий чоловік. Весь фільм є суцільною подорожжю чоловіка власним життям, переживаннями та ніби сформованою метою, і звивисті дороги то вверх, то донизу нагадують його відчуття в моменті. Коли він отримує надію від випадкових людей, автівка рухається рівною стежкою чи нагору до конкретного дерева, але кожного разу чоловіку не щастить і він вимушений повертатися назад у місто. Його мета довго залишається таємничою, але її причини поступаються конкретиці до кінця, ніби це не є головним мотивом історії.
У житті головного героя могло відбуватись мільйон абсолютно різних сценаріїв, що привели його до відчайдушних бажань, які, мабуть, були конкретним акцентом у сюжеті. Якщо раніше Кіаростамі представляв бідність та дещо ницість нижніх соціальних груп Ірану, що тримались за ідеї ісламської революції та ісламського фундаменталізму, то «Смак вишні» – це яскравий представник розуміння божественного атеїзму, у якому нема сліпої віри в Аллаха та догми. Дорогою головний герой зустрічає і афганця, що повчає його, аби не грішив, бо самогубство карається Кораном, і азербайджанця-таксидерміста, який довго розповідає йому про пошук любові до життя.
صبح پا شدی هیچ نگاه کردی؟ به آسمان نگاه کردی؟ نمیخوا اون دم صبح طلوع آفتاب نمیخوا ببینی؟
Всі три випадкові зустрічі наростають у своїх сенсах та розмовах. Солдат не витримує тиску і тікає, студент-охоронець не може взяти на себе відповідальність, а для викладача допомога стає справою честі. Останній зразу враз наголошує, що всі мають проблеми різної складності, але чи не утопія цей світ, де посеред пилу й палючого сонця у злагоді в Тегерані живуть різні національності, де є багаті і бідні, які однаково тяжко працюють, де є смак шовковиці та вишні, вітер і краплі дощу, щастя і смуток. Головний герой не хоче та не може пояснити своє бачення життя і той травматичний досвід, що привів його у цю точку. Можливо, він не може це пояснити і собі, відокремившись від світу та людей. У цьому можна знайти схожість із самотніми героями Кіаростамі, що усвідомлюють людську емпатію, але й неможливість повного розуміння глибинних переживань. Тому чоловік у смаку вишні й каже: ти можеш знати про біль, але не можеш його відчути. У цьому відчутті Бадій ізольований, адже нікому нема діла до випадкового дивака, який заплатить великі кошти за двадцять лопат землі. «Смак вишні» став першою повноцінною співпрацею режисера з іншими країнами, тому надалі Кіаростамі повернувся до тієї ж стратегії, якої дотримувався на початку. Він випустив «Нас віднесе вітер», що став помітним через успіх попередньої стрічки у Каннах, хоча це була та ж драма рівня трилогії Кокера, продовжив знімати комерційні документальні проекти, режисерські замітки саморефлексії та кілька разів спробував себе у колекційних фільмах, де був на рівних із братами Коенами, Джейн Кемпіон, Девідом Кроненбергом, Алехандро Іньяріту, Вонгом Карваєм та багатьма іншими. Аббаса Кіаростамі не стало четвертого липня дві тисячі шістнадцятого року, і останньою стрічкою стала збірка коротких метрів, фотографій та малюнків, що вийшла після його смерті, але дві тисячі десятого і дві тисячі дванадцятого світ побачив завірену копію та «Як закоханого», у яких звернувся до індивідуального розуміння кохання. У першій стрічці відчутний французький вплив, а у другій – японський, тому режисерська іранська драма замінилась символізмом із довгими роздумами на тему стосунків.
До того ж, завірена копія прямо ламає четверту стіну і підкреслює ідею, що є копією, а що є оригіналом, і що із цього є більш важливим. Між героями і нами прямий діалог, чи все ж таки копія? Персонажі стрічки легко замінюють реальність, якій теж лише в задоволення видозмінитись, тому якщо враз можна вигадати собі нове життя, у чому цінність оригінального минулого чи фону? Чоловік та жінка ходять італійськими вулицями, зустрічають різні моделі пар, і всі ці образи вони гіпертрофують на себе, але не ідеалізують. Від відчуття самотності вона повністю впадає в світ ілюзій, в той час як він сприймається за цікаву гру. Вони залишають простір реальності, адже кожна нова історія містить частину агресії, замовчування, втоми та непорозуміння.
هیچ وقت راجع به سانسور خارج از ایران حرف نزدم و نمی‌زنم، به خصوص برای خبرنگارای خارجی. غالبا می‌گم خب من شما نداریم، ما هم به هر حال یه قاعده داریم، در ازاش کمک‌هایی می‌کنن، یه قواعدی هم داریم. ولی اینو این که می‌گم خب به دلیل به خصوص روحیه مثبت این سال‌های اخیر که پیدا کردم توی کار، یعنی تو زندگی شخصی در واقع، و بعد به یه شکلی توی کار متجلی می‌شه، دارم می‌گم من یکی با سانسور زیاد مشکل ندارم، نه به دلیل اینکه سانسور رو تایید کنم، می‌گم که خیلی خوب شما کار خودتون بکنین، ما هم کار خودمون رو می‌کنیم، بالاخره اون کار ماست که می‌مونه.
Кіаростамі оминула іранська цензура не з унікальних причин. Режисер банально був зручним і зрозумілим, не заглиблювався в ідеї розбудовування нового світу для своєї країни, покращення умов життя за рахунок співпраці зі США та Європою, а не ізоляції. Його кіно – це slice of life для глядача у будь-якій точці на землі, далеко не завжди ці твори можна використовувати для розуміння специфіки регіону. Кіаростамі знімає маленькі села і не говорить про те, що ці місця мали б розвиватись, бо щиро романтизує жовті порожні пустелі, самотність і відсутність перспектив у людей. Створюючи десятки коротких метрів, документальних стрічок та трилогію Кокера, він жодного разу не засудив насильство, загальну неписемність громадян та дитячу працю, лише підживлюючи уявлення про Іран як про країну, яка має єдиноправильні суворі методи керування людьми. Аббас Кіаростамі в багатьох інтерв'ю вказував, що кіно є лише способом представлення історії, і вся його фільмографія окреслюється саме цією тезою. Яким би не був вплив автора у світовій індустрії, він ніколи не виходив за межі своєї роботи, в той час як, наприклад, Джафар Панагі, учень Кіаростамі, який хоч і не знімав критичного кіно, але брав участь у акціях протесту, через що протягом чотирнадцяти років він не мав паспорта, був під домашнім арештом і лише дві тисячі двадцять четвертого зміг виїхати до Вірменії, а дві тисячі двадцять п'ятого у Канни для прем'єри фільму «Це був просто нещасний випадок».
Аббас Кіаростамі створює вигідну іранській владі ілюзію навіть своїм найвідомішим фільмом «Смак вишні», що нагадує логіку радянського кінематографу, у якому сім'я є головним аспектом для життя людини, але якість цієї соціальної групи, права та трансформація виходять за рамки культури в розумінні автора. Кіаростамі ніколи не хотів коментувати соціально-політичне становище батьківщини і ризикувати йому не було сенсу, бо всі його фільми прямо фінансувались Іраном. Тому глядач полюбив режисера і зробив окремі стрічки культовими саме за поетичність, подекуди занадто мляву та пейзажну.